Так, міні-снігова бабуся. Снігова баба, отака от. Малесенька. <laughs> Ти бачиш? <laughs> Ану, стань біля неї, щоб показати, яка вона маленька. Отака от. Мацюпенька снігова бабуся. Так навіть не видно очки, тільки як ближче. Очки, носик, ротик.
Он бы у меня ее стирал бы каждый день.
Бачиш? І ручки. Снігова бабуся. <laughs> Маленька снігова бабуся. Але гарний сніжок падає. Ну що, пішли кудись ще бавитись?
Баба.
Кажи, пока-пока, ми йдемо бавитись сніжком.
Пока-пока.